Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували актуальні новини станом на 8 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Ніч в місті минула без обстрілів, повітряна тривога лунала один раз протягом півгодини. Зараз температура повітря у Дніпрі плюс 4. За прогнозами синоптиків, сьогодні у нашому місті буде хмарно, проте без опадів, до 5 градусів тепла. Всі об'єкти Коменергосервісу та Жилсервіс Дніпро працюють та забезпечують теплом оселі містян. Через стабілізаційні відключення електроенергії, які введені приватними енергопостачальними компаніями, зупинено будинкові котельні КП «Теплоенерго» та кілька розподільчих пунктів за адресами, які ви бачите на екранах. Теплопостачання відновиться, щойно об'єкти заживлять. У Дніпрі працюють всі підвищувальні насосні станції. У всі будинки подається вода, тиск водопостачання також в нормі. Комунальники усунули 28 засмічень на мережах водовідведення, а також 42 пошкодження на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 404 звернення. Після 14-ї години в місті почали відключати світло, а також люди почали звертатися за допомогою. За півтори години електроенергію почали подавати. Ситуація стабілізувалась. Повідомлень про аварії різного роду було 18. Вони стосувались відсутності води та тепла, протікання каналізації. Всі аварійні ситуації ліквідовано. Звернутись по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які зараз ви бачите на екрані.
І про роботу транспорту. Сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту, 77 одиниць рухомого складу, номери тролейбусів та трамваїв на ваших екранах. Надзвичайники за добу в проведенні пошукових робіт. Водолази дістали тіло чоловіка з річки в 10 метрах від берега. Наразі вся інформація стосовно цього випадку з'ясовується. Рятувальники викликали на допомогу, аби витягти песика з каналізаційного колодязя. Крім того, в Новокодацькому районі жителі квартири повідомили, що до них в оселю залетів кажан. Рукокрилого не знайшли, хоча довелось навіть демонтувати підлогу на балконі. І за минулу добу в Дніпрі народилось 16 немовлят, 10 дівчаток та 6 хлопчиків. Окупанти вночі накрили вогнем з важкої артилерії Нікополь. У житлові квартали прилетіли з десяток ворожих снарядів. У місті пошкоджені кілька житлових будинків та господарчих споруд, автівка, газопровід та лінія електропередач. Люди не постраждали. Принесуть продукти, приберуть і вислухають. Серед їхніх підопічних – одинокі, літні і люди з інвалідністю. Знають ім'я по батькові кожного і мають встигнути до всіх, крім про кого піклується територіальний центр. Про соціальних працівників Дніпра – наш наступний матеріал.
Доброго дня вам, Віктор Анатолійович.
Доброго дня.
Привезла я вам наборчик, варус.
Так.
Добрий наборчик. Зараз подивимося, що там. Хороший наборчик вам передали.
Так.
До кого хожу два рази в неділю, до кого ходжу кожного дня, тому що вони потребують цього, моєї допомоги. До Віктора Анатолійовича я приходжу на 8 годин. Так, добре.
Маленька. Як по її графіку, понеділок і п'ятниця. О. Ну, другий раз у їх же ж в середу там оперативка, ето, вона біжить, все одно вона забіжить до мене. О. Все одно десь щось так чи не так, вона мені перезвонить.
Ну, вона у нас безстрашна.
Надає послуги людям в зависимости от группы двигательной активности. Бывает и двічі, и тричі в неделю.
У Дніпрі встановилася аномально тепла погода. В якому році таке було востаннє і коли чекати на справжні морози? Наші журналісти запитали у метеорологів.
1 січня в 64 пунктах спостережень наших гідрометслужб було зафіксовано перекриття абсолютного максимуму температури повітря. 2 січня ми все-таки рекорд одержали. У нас 2 січня був перекритий історичний максимум, який держався з 1953 року. То, що було у нас плюс 11, це аномально, от, то, що буде мінус 13, це більш характерно для цієї пори року.
У Дніпрі завершується шоста хвиля навчання водіїв електротранспорту. Як стати кермувальником тролейбуса і чи можна заробити гроші під час навчання, дізнавались наші журналісти.
Смотри, вот это вперед, вот это назад. Чтобы поехать назад, надо эту откинуть.
Знаешь, она сама растамаживается и едет.
Захотелось. <laughs> Сам для себя захотел, чтобы ну, что-то новое было для себя. На початку лютого, наверное, вже будемо їздити вже самі.
Потрапити на навчання загалом просто. На офіційних джерелах нашого підприємства, це сайт нашого підприємства, це соцмережі нашого підприємства. Є телефони, за якими можна телефонувати до відділу кадрів нашого підприємства та навчально-виробничого центру та записатись на навчання у наступну хвилю.
Далі історія сімейної лікарки з Балаклії. Окупанти швидко зайшли до рідного міста Альони. Почалося мародерство. Родина вирішила виїжджати. Прихисток знайшли у Дніпрі. Щойно визначились із житлом, почали шукати роботу. І це вдалося дуже швидко. Тепер жінка працює за фахом в одній з амбулаторій міста.
Там зарплатня не залишилася, яка була до війни, звісно. І вирішили шукати роботу тут, хоча б спробувати. Знайшли за оголошенням в інтернеті на сайті, зідзвонилися. Це вакантне місце в них було, і це було легко. Це було легко і просто <laughs> за один день. Моє місце. Колектив в цій амбулаторії, я скажу, прекрасний. Дуже-дуже тепло і по-домашньому. Мене прийняли дуже тепло. Моя завідуюча відділення мені <laughs> допомагала навіть ложками, тарілками, банками для консервації. Це в першу чергу говорить і про людяність її як особистості, ну і взагалі от те душевне тепло, яке люди випромінюють.
У Дніпрі цього тижня відбудеться низка святкових та новорічних екскурсій. Мешканцям пропонують із користю провести вихідні та підзарядитись гарним настроєм. Так, вперше відбудеться колаборація Музею історії Дніпра та Дніпровського міського театру «Ляльок». У чому родзинка свята, дізнаємось просто зараз.
Дивіться, які в нас творчі камери шоу. Дивіться, як багато цеглинок. На кожній з них закарбувалися літери. Це прізвище або ініціали ім'я власника виробництва. Ми відправилися в нашу подорож, сюди йдіть за мною. Знаєте, що
Ми за дорученням міського голови розробили програму спеціальну, тобто культурна програма міста для дітей, вона розроблена. Це не єдина локація, на якій проходять зустрічі з дітьми. Сьогодні тут також відбувається квест. Це цікава дуже подія для наших діток. І дітки відвідують це як групами, так і з мамами, з татами, з батьками, з бабусями, з дідусями.
Але так сталося, що їх вкрали. А ну?
Нет, ну они придут только всегда.
<laughs>
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!
Цілком здоровим. Родина вірить.